У нас сьогодні зима, дивіться, снігу накидало, морозу. Ось он, наш песик бігає тут. <laughs> Йому не холодно, в нього така шубка тепла. Да, Фрей? <laughs> Шубка тепла. Курочки, як завжди, наші ховаються. Так ось о, зараз підемо пошукаємо, де наші качки тут ділися. Тут ось дала їм їсти. Дивіться, вони поїли. Мішанку давала їм сьогодні. Варила вчора кашку, то ще тепленькою поїли. Думаю, щоб їм так було тепліше <laughs> на душі. Ось наші качечки, красунчики тут сидять під кліточками. Ці мені подобаються. Вони такі гарні, ходять рядочком, такі умняшечки. Там заховались, там заховались, але холодно. І бачите, сідають на сніг, лапки мерзнуть. Індокачки наші, дивіться, заховались під навіс. Лякати не буду, хай сидять. Отак ось у нас зима напала щось так по-серйозному. Морозець, такий сніжок навіть. Ось о, лапаточки. Ось о, лапаточки. Кролички наші, гарнюсики. Французькі баранчики. Ой, щось від нього он трошки глазик щось таке, наче щось прижмурений. Так, тут лопаточки ще з мамкою. Дивіться, сидять. Ой, глядіть, не попадайте. А тут ось такі, дивіться, красиві, різнокольорові. А тут красиві, різнокольорові такі. Ці вже без мамочки сидять. Дуже зараз їм не чистимо часто, бо у нас морози, то ми трошки докладаємо зверху. Може, їм буде, ну, типа, <clears throat> подушечки такої тепліше. Бо у нас морозяки, капець-капець. Снігу нападало, морозу нападало. <laughs> Так що холодно. Ну, ви знаєте, мені здається, що вони краще себе почувають в морози, чим в оту таку погану погоду, що воно дощі і слякоть. Отакі ось. Зараз покажу вам іще. А тут у нас ось кроленятка є. Ой, тут теж вже так понасирали. Ось дивіться, які величенькі такі вже, да? Ці вже зовсім такі величенькі кроленятка. А ті сидять там в будочці, бачите, маточники ми їх не висаджували.
Щоб їм там, ну, затишніше було ховатися, якщо що. І вони, до речі, там і сплять. Тут поїли, побігали, а там сплять. Ці ось, дивіться, біля мамки посідали в купку, збились і сидять. Вони теж сидять ще в кліточці, там, де маточник. Ховаються туди. Шкода пересаджувати. Вже сьогодні. І це наші ще одні баранятка. До речі, різнокровні. Ті і ці різнокровні. Так що, кому треба, можна придбати собі кроликів на розплід різнокровних. Ось тут у нас ось, і там, дивіться, наші каліфорнійчики сидять. Гарнюшики такі кролики. Дуже гарненькі. Ростуть так ловко. Подобається мені. Ці тут поховались. Так, кого вам ще тут показати? Ось у наші тут баранятка теж ще. Ну, ці ще маленькі, вони теж сидять із мамкою. Гріються. І там теж, ну, там погано видно. Тут трішки краще. Там ховаються якось така Рубі. Вона, о, до речі, ось прийшла, бачите? Вона така сама якась осторожна, осторожніча. І дітки в неї теж ховаються, осторожнічають. Це наші кролики ось. Цього щось глазик все время сльозиться, щось таке він мені не подобається. І давали вже йому і вколи, і привити, і все. Щось так у нього, знаєте, оце глазки сльозяться. Тільки переміна погоди, сирость сльозяться, мороз сльозяться. Ну, щось. І такий кроль гарний. І щось мені не подобається. Ті глазки тільки ти роби, що закапай. Каліфорнічик це взагалі бомбезний кролик. Це наш вивізний, дивіться, такий величезний, гарнючий кроличок. А це наш французький баранчик. Це наш французький баранчик. Такий ось красунчик, да? Тебе теж щось глазки трошки помокріли. Зараз закапаємо. Ця погода у нас непонятна, да? Вуличне утримання у нас. І такі вічно сюрпризики. Трішки хочу вам розповісти про цих кроликів. Колись у нас був такий експеримент. Ми кроличків з господі, Каліфорнію схрещували з кроликом Бургундія. І ось вийшло такі кроленятка. Я не скажу, що вони зовсім прям такі супер-пупер, але непогані. Такий ось цікавий окрас. І ось такі ось інтересні кроленятка. Ростуть, до речі, непогано, спокійні. Ну, схрещувати можна. Я так думаю, що ми ще будемо практикувати Таке схрещення. Не хворіють, нормальні, привиті. Хворіють у нас кролики ті, що, ну, напевно, там інбридінг, де вони там сиділи хворі, потім вже вони подорослішали і посхрещувались самі, то кроленятка вийшли дуже гарні, красиві, чудові, але вони такі якісь трошки до хвороб. Ці більш стійкі до хвороб. Оці такі ось білі з сірим теж, ці простячки наші. Дуже гарненькі кролики. Так. Випускаємо індичків. Вони вчора просиділи цілий день в сарайчику. А зараз ми їх випускаємо на вулицю. Індюшка голуба наче знеслася. Зараз підемо подивимось. І ось хай трішки побігають, померзнуть, подихають свіжим воздухом. Зараз у нас -3, але вітру сильного нема, сонечко, то думаю, хай трошки погуляють. Сьогодні у нас нарешті дійшла очередь до наших кроликів. Ось о. Змайстрували їм таку нову клітку. На перший вигляд вона <laughs> страшненька, але це тільки, ой, на перший погляд. Не можу відкрити тут такі застібочки. Ще воно таке у нас все нове. Ось дивіться, кого ми сюди пересадили. Ми сюди пересадили наших бараняточок. Таких гарних кроленяток. Дивіться, їх тут семеро. У нас четверо таких голубих, один зовсім такий ось голубий, троє таких ось голубі з білим. І там он, одне чорне з білим і два чорненьких. На колір вони такі гарні, такі ручні кроленятка. Ми їх забрали з маточника, пересадили в цю кліточку, бо туди будемо садити мамочок. Дивіться, тут по боках у нас ось доски. З цієї сторони там сіточка, і ми такою плівкою закрили їх. Накидали їм сюди соломи. І тут вони у нас будуть поки що сидіти. Отак. Ось. А поряд у нас... Ой, та що таке? Не хватає сили щось у мене. А поряд у нас ось тут сидять бургунденятка. Кроленятка. Такі вони вже попідростали, вони вже такі ще трохи-трохи треба їх чи розсаджувати, чи щось, ну, коротше, їм <laughs> робити, бо Вже вони підростають, але поки що вони посидять тут. Розмістимо мамок усіх там по цих гніздах. І тоді будемо дивитися, що їм робити. Можливо, повеземо їх на базар, бо додому приїжджати ніхто не хоче. І попробуємо продати їх живою вагою. Ну, якщо ні, тоді ж, звісно, вже, звичайно, підуть на забій. На м'ясо у нас, я вже говорила, клієнтів багато, але хочеться, щоб наші кролики <laughs> жили. Так що ось так. Поки що у нас таке переселення. Ось наші індюки тут ходять. Випустила їх, щоб вони трошки походили. Ось все, де побіг, он, бачите, туди до курей. Наш індючочок такий. Індюшечка голубенька, молодець така. Їсть, і там їсть, і тут їсть. Мішанки давали як курям, так і індюкам. Але індюшкам смачніше тут. Їм даю смачніше, там краще. Але вони все рівно біжать сюди <laughs> до курей і хочуть їсти тут. У нас сьогодні мінус 4 градуси морозу зараз, ось 11 годин дня. Холодно, але ми працюємо, тому що треба пересаджувати ще своїх кроликів, кроличок і всяке таке. Так, переробив трішки кліточку чоловік і пересадили сюди ось одну сім'ю діточок з маточника. Це наш абрикосик маленький. Такий у нього колір жовтий, цікавий. Ці такі рябесенькі. Це ось точний малиш. Дивіться, копія. <laughs> Це такі сіренькі, зайчики гарненькі. У нас в нього такі глазки, дивіться, як намальовані. Ну, такий він такий на строкатика похожий. Бачите, темні вушки, по спинки сіренькі і глазки такі у нас як підведені. Гарні. До речі, у нас скільки кроленят, у нас все не вистачає часу подивитися, хто дівчинка, хто хлопчик. Ну, треба вже скоро буде розділяти, то будемо дивитись. Такі красотулечки ще одні переїхали в іншу кліточку, трошки більше по розміру. А в їхній маточник переїде кроличка, яка буде скоро лупити кроленяток.
Ось хочу зблизька познімати вам наших качечок. Це ось такі сіренькі, сивенькі такі. Це голубий фаворит. А от он такі риженькі і чорненька, то башкірка. Ну, принаймні так мені говорили, коли я купляла каченяток. Дуже мені подобаються ці качечки. Такі спокійні, не вредні, дуже не кричать. Почали нестися, ну так, добре. Думаю, закласти в інкубатор і висидіти своїх качечок. Дивіться, такі ходять самі собі. Ось, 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 ось. Провіряють, то в сарай біжать, то разом, о, дивіться, дивіться, придумалися і пішли в сарай до індюків. Бо там вони натрапили, що є водичка. А тут у нас ось, дивіться, я тут чистила сараї, повикидала квочок. <laughs> Так що ось, о, квочки біжать. Ось о, квочка у нас, дивіться, яка. Лютий місяць вони нас показилися. Ось о. Такі. Знайшли там водичку і ходять, бовтають. Представляєте? Наша умняшечка переїхала в нову кліточку. І <laughs> дивіться, рве пух. Перенесла туди вже кучу соломи. І ще така гарнюшка. Дівчинка така дуже гарна, мені подобається. Це донечка наших перших кроличок і кроликів. Дуже величенькі такі. Вона помість, не порода, але дуже-дуже гарна, дивіться. Це ми відкрили дверку, хотіли познімати, то вона трошки відволікається. А так вона сиділа і працювала. Так ось у нас тут ще теж переїхала кроличка Каліфорнія, наша луночка. Теж більшеньку новеньку кліточку. Що ти повернулася? Отак. Тут вона ще не носить, нічого ще не робить, але теж готується, вони приблизно в одне число будуть кролитись. Ось так. <laughs> От красунечка.
Знімаю через решіточку. Дивіться, боже, бідна, і солома, і пух рве. В неї їй кролитись 21 лютого. Сьогодні лише 16, але вона вже, бачите, як так працює. Умничка. Зараз піду принесу їй ще соломки. Хай носе, мосте гніздечко. Ось така умняшечка наша дівчинка. Дивіться, принесла їй соломи. То вона працює, збирає соломиночки, носить собі туди маточник і мосте гніздо. А ці ось, гляньте, сусіди дивляться, думають, що там щось дали їм добре їсти. <laughs> Виглядають, висять усі на клітці. Ще чекайте до вечора, скоро вже будемо вас годувати. Ось дивіться, яка красулечка. Наша кроличка французька барашка. Шоночка теж воно в новій кліточці. Ну як, вони не нові, але для неї нові, тому що до цього вона сиділа там в меншенькій. Тут були мамочка з кроленятками, то ми кроленяток звідси забрали, бараняток, а іншу барашечку сюди посадили. <laughs> Хотіла, щоб повернулась, так вона як скакнула, я аж злякалась. І така наша гарнюшечка. О, обживають нову кліточку. Я тут знову в сараї зі своїми індючками. Сьогодні їм тут почистила, поприбирала, посипала он там йодокліном, кліносаном, щоб не було, не заводились ніякі жучки-павучки. Поставила ще один ящичок воно. Там, бо вже почала нестися в нас ця маленька індюшечка. Одна. Вже два яєчки, три, вірніше, одне упало, розбилось, а одне вона сьогодні знесла у гніздечко. Ще хочу вам показати, ось такий у нас є пристрій. <laughs> Це я ходив, морочу голову чоловікові, що індюки замерзають, то він ось припер таку, дивіться, <laughs> буржуйку. Ми трішки, зовсім трішки протоплюємо.
Щоб їм було тепліше. Ну, знаєте, як щоб хоч би не був такий сирий холодний воздух. Так що ось так ось, тому що на днях було так холодно, такий вітер. Ось так. То я залишаю їм світло на ніч. Не знаю, правильно це чи ні, але залишаю світло. І отак увечері трішки протоплюємо, потім їх заганяємо, ставимо їм тут водичку, їду, і вони тут сидять. Воно раніше вони сиділи на такому, ну, постаменті, он там так якби, да. Це я знизу взяла, підняла лавочку, їм туди поставила. Думаю, може їм буде лучше, як вони будуть сидіти, типа, ну як, на сідалі. Отак ось. Так, качечки ось уж, дивіться, самі прийшли до свого мешкання. <laughs> Бачите, молодці, самі зайшли. Зараз я їх вже закрию. І хай вони тут ночують. Ага, тут ще кури є. Курей треба вигнати, бо курям буде в цьому домику холодно, я так думаю. Ось вони ще, бачите, виходять, ще не доїли, не допили. Сьогодні не були ми ще біля гусей з вами. Ну, вірніше, я була, але не знімала. У нас оці сірі гуси, якісь вони мені цікаві. Такі оце вічно хочуть перелізти до білих, оце хочуть погризти тут щось таке. І, ви знаєте, не дуже хочуть ночувати там в домику. Вчора, верніше, було холодно, вітер, то дощ, то вони заходили, а так в основному сплять оце тут. О. То ми сьогодні чистили кролятники, і там, де більш-менш суха соломка, то постелили їм тут. А ну, давайте подивимось, ніхто там ще не знісся, ні? Ось такі гарнюшики. Гарнюшики такі, ні. Яєць немає, гнізда в нас пусті. Оці ось гарнюшики білі наші. Такі. Ось, бачите. Теж сьогодні яєчка немає. Гуси несуться через день. Якась гусочка одна, мабуть, несеться, більш ні. Чоловік теж їм тут натрусив ось, щоб трішечки було тепліше. Так що ось так ось. І напевно, на цій ноті <laughs> закінчиться наш сьогодні недільний вихідний день.
Сьогодні ми попрацювали, почистили в сараях, попересаджували в клітках там кроликів, почистили теж деяку частину, не всіх, але частину. Так що ось так. На дворі вже сонечко сідає, береться морозець. Вже ми так трошки заморилися, то будемо йти в хату. Треба ще в хаті топити і будемо сьогодні щось варити їсти. <laughs> Так що в мене день не закінчується, але то вже таке. Так що всім приємного перегляду. Будемо раді бачити ваші коментарі на нашому каналі. Дивіться, радійте разом з нами пташкам нашим, <laughs> кроликам і всьому такому. Так що всім гарного, мирного, тихого вечора.